Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про психологічний трилер-детектив із елементами наукової фантастики. І це у нас книга британського письменника Гая Морпаса, яка називається «П'ятеро». Сюжет книги у нас розгортається в майбутньому людства, де через проблеми перенаселення землі і як результат нестачу ресурсів людство вимушено якось вирішувати всі ці проблеми та пристосовуватися до таких нових умов життя. Тому в віці 17 років кожна людина повинна обрати для себе свій майбутній спосіб існування, форму існування. Всього пропонується у нас 5 варіантів. Перший варіант – це називається геди, це люди, які живуть всього 42 роки, тобто до 17 років додається ще 25, але людина повністю забезпечується владою і людина не повинна не працювати, ні щось робити, тобто весь свій час вона використовує в своє задоволення, але живе всього 42 роки. Наступна друга група – це у нас андроїди, це роботи, в які переносять людську свідомість і вони можуть жити 80 років. Але автор нам підкреслює, що вони є менш емоційними, тобто не будеш все відчувати як жива людина. Вони не їдять, не п'ють і тільки потребують підзарядки. Наступна – це третя група, це якраз комуна. Це таке собі комунальне тіло, бо в одне людське тіло поміщають 5 людських свідомостей. І вони по черзі живуть в цьому тілі, і виходить, що вони кожного дня проживають кожен по 4 години. І залишається 4 години на перезавантаження систем там, людського організму. Так, і виходить, що всього комуна може прожити 142 роки. Саме про таку одну комуну і буде йтися в цій книжці. Ми зможемо познайомитися з кожним з учасників цієї комуни, дізнаємося, як же може функціонувати такий організм і що там взагалі відбувається у них всередині. І четверта група – це у нас робітники. Ця група – це люди, які повинні цілий час працювати і таким чином заробляти собі час на життя. Дуже щось схоже на звичайне життя середньостатистичної сучасної людини. Тільки нам треба заробляти гроші, щоб покривати всі свої потреби і видатки, а вони заробляють час і потім розплачуються часом за все. Ну і ще є такий п'ятий варіант, це для тих, хто не хоче обирати один з попередніх варіантів. І ці люди можуть пожертвувати своє тіло і свідомість людству. Тобто, можна сказати, це таке офіційне самогубство. Ну, взагалі не варіант. Ось такий у нас цікавий світ нам описав автор, в який ми будемо занурюватися. І саме розповідати буде про оцю комуну і про цих п'яти учасників однієї комуни. І про кожного ви дізнаєтеся детальніше в цій книжці. І ось в якийсь момент їх життя ускладнюється і взагалі змінюється повністю після того, як один з п'яти зникає. Інші ж в кожний в свій час намагаються розкрити цю загадку, що ж відбулося насправді і хто за всім цим стоїть, і що буде далі. І тут і починається вже наш такий детектив-трилер. Ну, мені здалось більше так детектив все-таки. Думаю, що в більшій мірі все-таки це книга, от як я сказала, в детективному жанрі. Тобто тут у нас є описаний фантастичний світ, дуже цікава, як на мене, задумка, і є над чим поміркувати. Але як повноцінна книга в жанрі фантастики, мені все-таки не вистачило тут опису світу, як там все функціонує. І ще у мене було 1000 питань про цей світ. Автор дуже класно все описав, але якось не глибоко і так по верхах. Тобто залишається дійсно багато питань до цього світу. Але це, знаєте, не питання претензії, а навпаки питання через зацікавлення цим світом, бо мені дійсно він сподобався. Цікавий. Мені дуже сподобалась саме концепція світу, але хотілося б, щоб автор все-таки більше розкрив його. Але автор переключився більше на детективну лінію та психологізм героїв та їх вчинків. Думаю, що саме детективна лінія і була основною метою автора, а фантастична частина була тільки таким, можна сказати, цікавим фоном, але якось він не розвивався в цьому напрямку, цю книгу. Детективна лінія мені, в принципі, сподобалась, і хоча вона не була важкою, але, як на мене, вона була дуже логічною та послідовною. Автор протягом книги дає велику кількість гачків читачеві, і якщо ви багато читаєте детективів, то думаю, що швидко запідозрите, хто, можливо, є вбивцею. Але майже до останніх сторінок у вас будуть виникати щохвилини такі сумніви. І це теж прикольно, бо автор намагається все-таки плутати читача, щоб все не виглядало аж настільки прямолінійним і однозначним. І якщо ви вгадаєте вбивцю, то вам буде додатково, я думаю, приємно, що ви такий розумний і здогадалися. Але я все-таки вірю, що автори часто спеціально це роблять, щоб читачі кайфували від книги і підтверджували свої детективні здібності. Ну, бо навіщо ми так насправді читаємо детективи? Особисто для мене я читаю детективи для відпочинку і для розгадування от саме цієї загадок та таємниць.
Тому, якщо оцінювати цю книгу саме з цієї сторони, то в цій книжці для мене, в принципі, було все. Ну, по-перше, тут був такий легкий стиль письма автора. Книга читається, неймовірно швидко, і вона ідеально підійде, як на мене, в якусь дорогу або на відпочинок. Тут цікавий і незвичний сюжет, а саме оце, знаєте, фантастичне тло додає цьому детективу додатковий, як на мене, шарм і цікавість. Підняті різні теми для роздумів. Ну, наприклад, якби я жила в цьому світі, то яку б форму існування би обрала я? Можливо, андроїд чи все-таки робітник? Ну, тобто, ці питання у мене цілий час виринали. Наступне це от хто ти, коли всередині тебе живуть інші? Як зберегти себе і серед інших свідомостей? Також, що значить бути вільним у колективі? Чи можна досягти справжньої гармонії у такому симбіозі свідомості? І багато-багато дійсно інших питань. До речі, ми класно розібрали цю книгу на спільних читаннях, тому якщо ви шукаєте однодумців для спільних читань, то приєднуйтеся до нашої книжкової спільноти. Ми обговорюємо книги завжди в такій дружній та веселій атмосфері. Посилання на телеграм-канал клубу я залишу в описі до цього відео, буду вас чекати, обов'язково приходьте. І ще одна тема, на яку я вже автор так розмірковує, це майбутнє людство, індивідуалізм, технології, корпоративну етику, а також про те, як уникнути самотності у світі, де всі зв'язки стають дедалі такими цифровішими. Так? Це теж дуже цікаве питання. Мені здається, що книга дійсно підійде для читачів, які люблять читати детективи та психологічні трилери, такі легкий психологізм. А також подобається, кому подобається така легка також фантастика. Книга мені сподобалася, а чи читали ви цю книгу і які відчуття у вас вона викликала? Обов'язково пишіть в коментарях ваші думки, що вам в цій книжці сподобалося, що не сподобалось, можливо, щось бісило, можливо, щось хотілося б виправити. І чи будете ви ще читати книжки цього автора. Мені книга сподобалась, тому, напевно, знайомство з автором буду продовжувати. Знаю, що у нього ще є декілька детективів, тому коли їх перекладуть українською, то обов'язково їх прочитаю та розповім вам на цьому каналі. Дякую вам всім за увагу. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно бачити вас в моїй спільноті. Дякую вам дуже за увагу і до нових зустрічей!